Ом Намасте. Ми продовжуємо читання книги Йога Васіштхи, і сьогодні у нас глава «Історія про Ахалью». У країні Магда жив був король, якого звали Індрадюмна. Ахалія була його дружиною. Так само жив молодий вродливий юнак із сумнівною репутацією Індра. Одного разу королева почула історію спокушання знаменитої Ахалії королем небес Індрою. Унаслідок цього вона закохалася в юнака Індру. Любов Ахалії була дуже сильною. Одного разу з допомогою однієї служниць вона заманила Індру до своїх покоїв. З тих пір вони таємно зустрічалися і насолоджувалися одне одним. Ахалія світилася від щастя, про їхній зв'язок стало відомо, і чутки досягли вух короля. Щоб зруйнувати стосунки Індри і Ахалії, король лютував і карав їх різноманітними способами. Топив коханців у крижаній воді, кип'ятив в олії, їх прив'язував до ніг слона і били батогами. Індра сказав королю зі сміхом: «О, королю, весь світ для мене моя кохана, і я для Ахалії теж. Ти нічого не зможеш з нами зробити, я є тільки мій розум, тільки розум створює людину. Ти можеш покарати тіло, але ти не зможеш покарати розум або навіть трохи змінити його. Якщо розум повністю чимось наповнений, то те, що трапляється з тілом, на нього ніяк не впливає. На розум не впливають ні прокльони, ні благословення, так само, як потужна гора не поворухнеться від удару рогів дрібної худоби. Тіло не створює розум, але розум створює тіло. Тільки розум насіння для тіла, коли дерево вмирає, його насіння не вмирає, але коли вмирає насіння, дерево помирає разом із ним. Якщо тіло руйнується, розум теж, і розум може створити собі інші тіла. Сонце продовжило. Король тоді пішов до мудреця Бхарати і почав благати, щоб мудрець покарав уперту пару, наклавши на них закляття. Мудрець сказав закляття, але закохані сказали йому і королю: «На жаль, ви нічого не розумієте». Створивши прокляття, мудрець витратив усе те, що набув за довгі роки практики. Прокляття зруйнує наші тіла, але ми від цього нічого не втратимо. Ніхто не може знищити розум іншого. Потім прокляття знищило їхні тіла, покинувши тіла, вони народилися знову як тварини, потім як пташки, а потім як людські істоти в гарній сім'ї. До сих пір через свою любов вони втілюються разом як чоловік і дружина. Навіть дерева лісі надихаються, наповнюються їхньою любов'ю одне до одного. Навіть прокляття не змінило розуму цих закоханих. Ти не можеш змінити всесвіти, які були створені 10 синами мудреця, але ти нічого не втратиш від їхнього повного занурення в свої створіння. Нехай вони переживають творіння власного розуму. Вони не можуть бути тобою знищені, як не може бути стерто відображення в кристалі.
Твори свої світи за власним розумінням у своїй свідомості. Насправді безмежна свідомість, розум і безкінечний космос – одна субстанція, наповнена безкінечною свідомістю. Тому без різниці, що створили десятеро творців, ти можеш створити стільки світів, скільки захочеш. Творець Брахма сказав Васіштхі: вислухавши пораду сонця, я почав творити свої світи як природнє вираження мого власного буття. Я попросив сонце бути моїм першим помічником. Так воно було сонцем у творіннях синів мудреця, а також попередником людства в моєму творінні. Ця подвійна роль чудово йому вдалась. Відповідно до моїх намірів, воно допомогло мені створити світи, що з'являється в чиїй свідомості, втілюється, затверджується і приносить плоди. Така сила розуму. Як сини мудреця стали творцями силою свого розуму, так і я став творцем цілого світу. Розум дозволяє речам з'являтися тут. Він же створює зовнішній вигляд тіла і всього іншого, ніхто крім нього це тіло не відчуває. Творець Брахма сказав: індивідуалізована свідомість, розум, має в самій собі найрізноманітніші потенціали, як приправи мають різні смаки. Ця свідомість сама проявляється як тонке або ефірне тіло, коли вона стає щільною, вона здається фізичним або матеріальним тілом. Індивідуалізована свідомість, коли її потенціал знаходиться в надзвичайному тонкому стані, називається обмеженою свідомістю або душею. Коли всі фокуси індивідуальної свідомості припиняються, вона сама сяє, як вища істота. Я не є ніхто інший із присутніх тут, не в цьому світі, все не що інше, як безмежна свідомість. Як проявилися наміри тих юнаків, так і всі прояви навколо засновані на безмежній свідомості. Намір дозволяв їм, так само, як і мені, відчути себе творцями. Чиста і безмежна свідомість думає про себе, як про індивідуальну свідомість, душу, як про розум, а потім вірить, що вона є тілом. Коли ця подібна до сну фантазія триває скільки-небудь довго, цей сон відчувається як реальність. Він водночас і реальний, і нереальний. Оскільки він сприймається, він здається реальним, але через властиві невідповідності він нереальний. Розум усвідомлює, тому що його основа в свідомості, але коли на нього дивишся як на щось окреме від свідомості, він інертний і неосвічений. Коли є сприйняття, розум бере на себе роль об'єкта сприйняття, але це не справді. Коли сприймаєш таким чином, бачиш браслет, а не золото, яким він є насправді.
Оскільки тільки Брахман є всім, навіть те, що інертне, є теж чистою свідомістю, але всі ми, від мене до каменя, не піддаємося визначенням, ми не інертні і не свідомі. Розуміння між двома різними станами неможливо, сприйняття можливо тільки тоді, коли є схожість між суб'єктом і об'єктом. Визначення того, що не може бути визначене, і чиє існування взагалі під питанням, наприклад, інертне і розумне. Це тільки слова, в яких немає сенсу. У розумі суб'єкт здається свідомим, а об'єкт вважається інертним. Так існує обмежена свідомість, яка загрузла в омані. Насправді, сама подвійність є творінням розуму, уявою. Звичайно, ми не можемо стверджувати напевно, що така уява взагалі існує. Існує тільки безмежна свідомість. Коли цей уявний поділ не являється тим, що він є насправді, ілюзією, виникає помилковий егоїзм. Але коли розум досліджує свою власну сутність, поділ зникає. Усвідомлюється єдина безмежна свідомість і досягає найвищого блаженства. Васіштха запитав Брахму, чому прокляття мудреця вплинуло на тіло Індри, але не на його розум? Якщо тіло невідмінне від розуму, тоді прокляття має вплинути і на розум теж. Будь ласка, поясни мені, чому на розум це не вплинуло, або скажи, що вплинуло. Творець Брахма відповів: дорогий, у всесвіті від Брахми до купини кожна істота і предмет мають два тіла. Перше – тонке ментальне тіло, як неспокійне і діє швидко, друге – тіло плоті, яке насправді нічого не робить. Із цих двох останнє підвладне прокльонам, заклинанням і благословенню, це тіло неосвічене, без сили, слабке, недовговічне, як крапля води на листі лотоса, воно повністю залежить від долі, везіння і інших подібних чинників. Розум, проте, незалежний, хоча й може здаватись залежним. Коли цей розум впевнено робить зусилля, тоді він недосяжний для страждань. Коли він старається, тоді він безсумнівно приходить до результатів своїх старань. Фізичне тіло нічого не досягає, з іншого боку, тонке тіло отримує результати. Коли розум перебуває постійно в ньому, що чисте, він стає недосяжним для проклять. Тіло може згоріти або загрузнути в бруді, але розум відчуває тільки те, що він занурений. Це і показав Індра. Це ж показав і мудрець Діргахатапа, який хотів виконати релігійний ритуал, але впав у колодязь, коли збирав усе необхідне для ритуалу. Тоді він виконав його в розумі і отримав результат такий самий, як ніби виконав його фізично. 10 синів святого теж змогли досягти стану брахмана тільки власними розумовими зусиллями, навіть я не міг би завадити цьому.
Розумові та фізичні хвороби, так само, як прокляття і лихе око, не впливають на розум, який належить самому собі. Вони можуть доторкнутися його не більше, ніж квітка лотоса може розколоти навпіл камінь своїм падінням. Тому треба намагатися розумом направити розум на шлях чистоти, самому направити себе на чистий шлях. На що налаштований розум, це й миттєво матеріалізується. Напруженим зусиллям він може викликати в самому собі радикальні зміни, вилікувати себе від хибного бачення, в якому ілюзії сприймаються за реальність. Що б не робив розум, те він і відчуває як істину. Він змушує людину, яка сидить під приємним місячним світлом, відчувати пекучу спеку, а того, хто знаходиться під палючим сонцем, прохолодний комфорт. Такою є містична сила розуму. Васіштха продовжив: такі вказівки отримала я від Творця Брахми в давні часи і тепер передав тобі, о Рамо. Абсолютний Брахман в нерозділеному стані заповнює все, тому все знаходиться в нерозділеному стані. Коли це за власним бажанням конденсується, народжується космічний розум. У розумі виникає намір про існування різних елементів у їхньому найтоншому стані. Все це разом є світлою космічною істотою, яка називають Творцем Брахмою. Тому Творець є не що інше, як космічний розум. Творець Брахма бачить все, що він бажає побачити у власному розумі. Тому що він, по суті, свідомість. Це він, Творець Брахма, забажав і створив нерозуміння, що є розділяючим принципом у Всесвіті, через який я приймається за нея, реальне за нереальне, а нереальне за реальне. Саме цим роздільним принципом нерозуміння Творець дає проявитися Всесвіту, горі, травинці, воді і так далі, що складається з різноманітних істот і предметів. Через це, хоча весь Всесвіт є лише безкінечною свідомістю, тут здаються існуючими творіння, які складаються з атомних частинок і молекул. Тому, о Рамо, всі об'єкти і субстанції у Всесвіті з'явилися в абсолютному Брахмані, як хвилі з'являються в океані. У цьому нествореному Всесвіті розум Творця Брахми сприймає себе як его. Так, Брахма, космічний розум, стає Брахмою творцем Всесвіту. Тільки сила цього космічного розуму проявляється як різноманітні сили у Всесвіті, безмежна кількість різноманітних створінь проявляє себе в космічному розумі. Потім вони, створіння, називаються обмеженою свідомістю душею.
Індивідуальні свідомості виникають у безкінечному просторі свідомості, створені з елементів. У кожне тіло свідомість входить через життєву силу і формує зародки всіх тіл і рухомих, і нерухомих. Так відбувається індивідуальне народження. Кожен індивідум випадково, як у прикладі з вороною, яка сідає на пальму і падає кокос, контактує з різними можливостями, які призводять до причинно-наслідкових зв'язків і так далі. Звідти йдуть підйоми, падіння в еволюції. Єдиною причиною всього є бажання. Рамо, таким є ліс удаваного світу. Той, хто зрубав його під корінь сокирою досліджень і розуміння, звільняється від нього. Деякі розуміють це швидко, деякі через вельми довгий час. Васіштха продовжив. Рамо, тепер я розповім тобі про розподіл істот на найкращих, найгірших і середніх, про те, як стався цей поділ на початку циклу творення. Перший і найкращий серед істот народжується в результаті благородних практик, коли від природи добрі і віддані добрим справам, вони досягають звільнення за декілька народжень і повні якості чистоти, світла і сатви. Є й такі, які заповнюються нечистотою, в яких світські звички сильні і різноманітні, вони, можливо, досягнуть звільнення через тисячу народжень. Це найгірший серед добрих. Серед них є й такі, звільнення яких у цьому циклі творення дуже сумнівне. Це істоти щільної темряви. Середній тип – це ті, хто сповнений динамізму і бажання раджас. Коли такі люди досить близькі до звільнення, в них змішані чистота і динамізм, сатва і раджас, вони досягнуть звільнення після їхнього відходу з цього світу. Але коли тенденція пристрасного бажання занадто сильна, сублімація займає довший час, тоді вони повністю раджастичні. Коли раджастична тенденція дуже щільна, вона поступово переходить у темряву або тамас. Для тих, у кого є якість динамізму включає в себе щільну темряву, звільнення таке далеке, що викликає сумнів. Ті, хто навіть тисячі народжень все ще знаходяться в темряві, невідання, вважаються істотами темряви, тамас. Коли вони могли досягти звільнення, має пройти багато-багато часу. А коли просвітлення близько, їхній тамас змішаний з якістю світла сатвою. У самому процесі наближення до звільнення їхній тамас змішаний з якістю динамізму раджасом. Навіть після сотень народжень досягання звільнення для них буде можливо ще через сотні народжень. Вони сповнені тамаса, а якщо звільнення сумнівне, вони в щільній темряві.
Усі істоти виникли в абсолютному брахмані при мізерному порушенні його рівноваги, як хвилі піднімаються на поверхню океану, як простір у банці, простір у кімнаті і простір в ямі є складовими частинами єдиного космічного простору, так і все навколо тільки безмежна істота, в якій немає окремих частин. І як вони з'являються з неї, так само вони і розчиняються в ній. З бажанням безкінечного брахман все здається, що виникає і зникає в ньому. Васіштха продовжив. Дія і той, хто виконує, виникають спонтанно і одночасно у вищій суті, як виникають одночасно квітка і її аромат. Але тільки в очах нерозуміючих створення індивідуальної свідомості здається реальним, тільки нетямучі бачать блакить у небі. Для просвітленого обидва вирази індивідуальної свідомості народжені брахманом і індивідуальної свідомості не народжені брахманом безглузді. Двоїстість приймається умовно тільки для навчання, по-іншому неможливо. Встановивши, що індивідуальні свідомості народжені від брахмана, вчитель вказує на те, що оскільки результат має ту саму природу, що й причина, індивідуальна свідомість невідмінна від брахмана. Все здається народженим від брахмана, як аромат, народжений квіткою. Результат і причина переходять у брахмана, як один сезон переходить в інший. З кожним видом істот, що проявляється у всесвіті, одночасно з'являється його природа, його природна поведінка. Тільки їхнє неуцтво відносно власної невід'ємності сутності або свідомості призводить до такої поведінки і дії, які викликають реакцію в наступному народженні. Рама сказав: «О святий! Воістину висловлювання мудреців, розум яких чистий, складають писання. Чисті серцем, у чиєму баченні немає поділу, вважаються мудрецями. Незріла людина може сподіватись побачити світло істини тільки за допомогою писання і знання просвітлених людей про істину. О святий, у цьому світі ми бачимо, що насіння народжується з дерева, а дерево виростає з насіння. Чи можна тоді сказати, що різні істоти народжуються з абсолютного брахмана без насіння попередньої карми?» Васіштха відповів: якщо ти ретельно поспостерігаєш, о Рамо, то ти побачиш, що тільки коли розум залучений у дію, ця дія призводить до результату. Тому розум є насінням дії. Коли космічний розум проявив себе в абсолютному брахмані, в той самий момент були народжені природні тенденції різних істот і їхня поведінка. Втілені істоти стали вважатись індивідуальними свідомостями. Немає поділу між розумом і дією. До проєкцій у вигляді дій він виникає спочатку в розумі, а розум як своїм тілом.
Тому дія є не що інше, як рух енергії в свідомості, вона обов'язково дає результати. Коли дія припиняється, припиняється і розум, а коли припиняється розум, і більш немає дії. Це стосується тільки звільненого мудреця, але не інших людей. Васіштха продовжив. Розум – це тільки сприйняття, а сприйняття є рухом у свідомості. Виразом цього руху є дія, за якою слідкує результат. Розум є наміром, який виникає у всемогутній безмежній свідомості. Він стоїть між реальним і нереальним, але має схильність до розуміння. Хоча він не відрізняється від безкінечної свідомості, він думає, що відрізняється. Хоча нічого не робить, він думає, що робить. Ось такий розум, а ці якості невіддільні від розуму. Також нероздільний розум і індивідуальна свідомість. Про що б я не подумав розум, органи дії намагаються це матеріалізувати. Тут розум є дією. У той же час розум, інтелект, егоїзм, обмежена свідомість, дія, фантазія, народження і смерть, приховані тенденції, знання, зусилля, пам'ять, почуття, сутність, майя або ілюзія, активність, інші подібні поняття – це тільки слова без відповідної їм реальності. Єдиною реальністю є безмежна свідомість, у якій ці концепції вважаються існуючими. Всі концепції виникли, коли абсолютно випадково, приклад з вороною і падаючим кокосом, безмежна свідомість на мить забулася і стала сприймати себе як об'єкт сприйняття. Коли таким чином завуальована нерозумінням одна і та ж свідомість бачить різноманітність у порушеному стані та ідентифікує предмети, які так це називають, які як такі це називається розумом, те ж саме, що закріпилося в переконанні при певному сприйнятті, називається інтелектом. Коли він через невігластво і нерозуміння вважає себе окремо існуючим індивідуумом, це називається егоїзмом. Коли він залишає безперервне пізнання, дозволяючи собі грати з незліченними думками, які приходять і відходять, це називається індивідуалізованою свідомістю. Чистий рух у свідомості є кармою або дією без незалежного діяча, але коли він переслідує якийсь результат від цієї дії, це те, що зазвичай вважається кармою. Коли він підтримує поняття «я бачив це раніше» відносно чогось, що бачив або не бачив, це відомо як пам'ять. Коли результати минулих насолод продовжують залишатися в полі свідомості, хоча самі ефекти невидимі, це відомо як прихована тенденція або схильність.
Коли він усвідомлює істину, що бачення поділу є продуктом нерозуміння, це називається знанням. З іншого боку, коли він рухається в неправильному напрямі, ще більше забування себе і ще більш глибоко залучання в ілюзорній проекції, це називається нечистотою. Коли він підтримує думки відчуттями, це називається почуттями. Коли він залишається непроявленим у космічній суті, він відомий як сутність. Коли він створює плутанину між реальністю і зовнішнім виглядом, він відомий як майя ілюзія. Коли він думає «я зв'язаний», тоді він зв'язаний. Коли він думає «я вільний», він звільняється. Васіштха продовжив. Світло свідомості, затуманено твердою переконаністю в існуванні розумом, є розумом. Цей розум втілює себе у різноманітних істотах – людях, богах, демонах, напівбогах і небесних істотах. Потім він розширюється, проявляється як і різноманітні форми поведінки, а також як міста, столиці і так далі. Така істина. Чи є сенс у вивченні зовнішніх ілюзій? Тільки розум гідний справжнього дослідження. Тому що коли ми вдивляємося в сутність розуму, всі створені об'єкти або прояви сприймаються як його поріддя, тільки безмежна свідомість перестає бути творінням розуму, як уважно придивляється, розум поглинає без залишку власним субстратом. Коли він поглинається таким чином, виникає вища радість. Коли розум розпадається, настає звільнення. Немає більше народжень, тому що тільки розум вважає, що він народжується і помирає. Рама знову запитав: молю тебе, розкажи, як все це відбувалося в чистій безмежній свідомості. Хіба може виникнути в ній розум, який є сумнішою реального і сумішшю реального і нереального? Васіштха сказав: Рама, простір троїстий, безкінечний простір неподільної свідомості, кінцевий простір розділеної свідомості і фізичний простір. У такому існують матеріальні світи. Безкінечний простір неподільної свідомості Чіт Акаша – це те, що існує в усьому, всередині і зовні, як чистий спостерігач того, що реальне, і того, що тільки здається існуючим. Кінцевий простір роздільної свідомості Чіта Акаша – це те, що створює поділ часу, що наповнює всі істоти і що зацікавлене в благополуччі всіх істот. Фізичний простір – це те, в чому існують різні елементи, повітря і так далі. Два останні простори не є незалежними відносно першого, безкінечного простору неподільної свідомості. Насправді ці два не існують. І взагалі, поділу простору на три частини зроблено тільки для навчання. Просвітлений знає, що є тільки одна реальність – реальність безкінечної свідомості.
Рамо, коли ця свідомість вважає я свідомий або я несвідомий, це і є розумом. Саме з цього неправильного уявлення було створені всі інші фізичні та психологічні фактори. Ось така історія про розум і безкінечну свідомість. Ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал і слухайте далі читання йоги Васіштхи, найцікавішого для мене, одного із найцікавіших для мене мудреців. І ми продовжимо наступного разу. Ом намасте!